Всім привіт, це я Леонід Котвицький. Значить, починаю знімати оце поле конюшини чотири сотки. Я там вже пробував цим мотоблоком косити. У мене тоді з ремнем були неполадки з натяжником. От, ну, зараз вже має бути все добре, все доробив і починаю. Знімати буду сам. Так, і саме головне, засічу час. За скільки часу викошується цих чотири сотки. Ну, самі розумієте, що якщо ведеш одною рукою, другою знімаєш, то може зйомка буде не ідеальна. Але з другого боку можна побачити так, що такий мотоблок важкий, так, тут десять кінських сил, от скільки там десь двісті кіль ваги, з косаркою, в той же час він спокійно управляється одною рукою. Це ще я ззаду не вчепив противагу, я вже пізніше, е- пізніше після цього поля. Це друга буквально спроба. От, після цього поля я вже дочепив ззаду зчепку. От як воно, дивіться, зрізає гарненько. Здається, як ніби примнута спочатку, як ніби її просто примнуло, а воно все зрізане. Так от, вже вчепив пізніше ззаді сцепку, і на неї вже чіпляється гірка або блін від штанги. Стає противага. Ну навіть так. При розворотах це важче, коли треба натиснути ручки і підняти, буває, якщо ти в якійсь ямці і виїжджаєш на гірку. От тоді важче. А е, так, в принципі, просто їхати по рівному і керувати ним, то не складно. Доводиться підрулювати, постійно підрулювати, щоб чуть-чуть підвертати його вправо, нажимати праву ручку розблокіратора. От чому? Тому що зліва конюшина, яка досить така вже заплутана, бачите, вона вже цвіте. От, і вона зліва намотується, а справа не викошено, тому його постійно підкручує вліво. Ну, якщо це мотоблок, який має розблокіратори колес, то це нема проблем. Так, ти собі йдеш, тільки чуть-чуть піджимаєш ручечку, от я одною рукою і керую, і підтискаю ту ручку, він підправляється вправо, під, під, підрулює, і в той же час знімати ще встигаю. От, дуже легко, добре на таких полях, на маленьких городиках я маю на увазі, коли є місце для розвороту і воно рівне, ти не мусиш виїжджати прямо на якусь дорогу з ями. Так, от. От в цьому кінці города прямо добре. Під'їхав собі, є місце, розвернувся, так, і пошпандьорив далі по кругу. А от де нема такого хорошого розвороту, це затримує в часі. Це тоді більше на розворотах ти гальмуєш, поки вперед, назад, вперед, назад. Ну, а так, хай поки що показує далі зйомку. Ще уточню, що спочатку я їхав на першій передачі, коли перший рядок, щоб сусідям там не порубати їхню городину, то все-таки ж одною рукою керую. Пізніше включив другу і на другій спокійно на таких не дуже високих оборотах спокійно працюється. Ну на третій то вже ні, на третій вже буде мнути і пропускати. От. На... Просто якась невисока травичка, можна і на третій. Ось і все.
І розкажу тепер час. Значить, з чотирнадцять двадцять шість до чотирнадцять п'ятдесят один. двадцять п'ять хвилин пішло на викошування чотирьох соток. Я мотокосою кошу швидше. Так, якщо проста трава, то я мотокосою навіть швидше кошу. Ну, взагалі я дуже швидко кошу. Але якщо така от конюшина, яка вже сплутується одна за другу, це вже стає важко на руки, і тобі буде або важко на руки, або мусиш помаліше. Ну і тоді би зайняло би вже хвилин тридцять п'ять сорок мені. Тому з огляду на те, яка це трава, це вже швидше виходить, ніж вручну.
Ну отак от. Валки кладе, звичайно, не так, якщо косою косиш так широко, добре. От, але теж є валки. Вужчі, але вони є. От, мінус, що колеса мотоблока, коли їдуть позаду, то частину стебел приминають. Ну, не подобається це та, яка падає по боках, трошки мнуть. Але, ну, звичайно, швидкість роботи значно більша. Це за весь той час я ще встиг і доріжки посередині викосити. І вже далі їду, заодно теж по дорозі дорожки викошу, а то все їдеш, їдеш, трава. От, а то буде викошені дорожки вже для всіх. Вот. Ну, таким чином працюємо з косаркою, учимося. Надіюсь, надіюсь, буде получатися. Вдаватись, так. Добренько. Кому було корисно, ставте палець вверх. <coughs> Кому не корисно, ставте вниз. Пишіть коментарі, що не так. Ну, я сам бачу, що дещо треба доробити, але в цілому вже більш-менш. От. Але немає межі, е, немає межі ідеальному, да? Нашій досконалості. Добренько. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький.